Як у нас прийнято, да? У селі, у мужика повинна ж бути вся скотина. І от у одного хазяїна, настоящого хазяїна, коник. Він же ж поможе всьому. І пропахати, і проорати, і проїхатись на село, і за село, і на ярмарок. І от упав коник, упав, копитко откинув, язичка вивалив, лежить, ледь лежить. Той перелякався. До ветеринара, викликав ветеринара, каже: дивіться, що робиться? Мені ж конячка, знаєте, як жизнь нужна. А тут вона впала, язика вивалила, що робить? Ветеринар таким важним видом підходить, подивився на конячку, в очі заглянув, зубки глянув. <clears throat> На мужика пішли, відводить його в сторону, каже: знаєте, дядьку, що я вам скажу? Якщо до завтра конячка не встане, пускайте її на ковбасу. Той каже: ну таке діло я не знаю. Ну ходімо з горя хоч в хату, хоч те діло замиємо, я не знаю. Ну, пішли вони в хату, так прийнято. А в цей час свиня підбіга до конячки і каже: коняка, чула мову людську, якщо до завтра не встанеш, пустять тебе на ковбасу. А конячка каже: да що ж робити, вже все. Та каже: да яке все, треба боротися. І так п'ятачком її підпихує: вставай, вставай, так, та так копитками передвига, передвига, але об тин, об тин облохачує, знаєш, встає, встає, і так під тином, ге-ге, стоїть. Ну, в цей час вони ж там уже перекусили, виходять на вулицю, перекурить. Хазяїн каже: да, я вас понімаю. Повертається, бачить, коняка стоїть. Він. Праздник! Встала коняка! Свиню будемо різати.
Виходить мужик з автовокзалу, а там один таксист стоїть. А така погода, слякоть, дощ, моросить. Він до нього підходить, каже: скільки до города доїхати? Той: п'ятсот. Каже, в мене є чотириста. Довези, пожалуйста. Той за чотириста не поїде. Та ну довези за чотириста. Нет, за чотириста не буде. Ну довези хоч куди довезеш за чотириста. Ну він так довозить його. Остається до города кілометра три, поняв. Каже, виходь. Та, та ну давай, ну три кіло, виходь. Ну висадив той по слякоті, по дощу пішов додому. Проходить два года, ти ж знаєш, месть — це е, страва, яку треба подавати холодною. Виходить мужик на автовокзалі, дивиться, а там вісім таксистів вже стоїть. Він підходить до першого, каже, скільки до города? Той: п'ятсот. Каже, даю п'ятсот за те, що довезеш, і плюс ще даю п'ятсот за те, що отсосеш. Ти пішов нахрен отсюда. Він так до кожного підходить і всім каже, п'ятсот за те, що довезеш, п'ятсот за те, що отсосеш. Ну всі його послали. До останнього підходить, коли це цей таксист, що два года назад його виставив до города, не довіз. Він підходить до нього, каже, даю п'ятсот, і ще плюс п'ятсот, як поїдемо, помахаєш корішам рукою. Хорошо.